Доброго ранку, шановні підписники. Наступив новий день. Утро, шість годин, а ми вже на ногах. Ну, так сказати, що біда одна не ходить. Вчора поїхали, дощ намочив сіно два рази, валочки слабенькі, но надо ж все рівно було його забрати. Вчора поїхали забирати, набили трошки, но не добрали, дев'ять валочків. Підпустило колесо на пресові. Підкачали, спускає там, де сосок. Ну, вирішили їхати додому. Бо що ж, яка робота та ще й ночі. І от така біда трапилася. Лопнула ось на пресові. Вже я її міняв, вже раз вона лопалася. І от як ви бачите, тікай, вже до половини воно було лопнуте. Вже я її міняв цю ось. Ну і зробили отаку приспособу. Шахтну затяжку із кумом. Зробили отвори, болт на цепь. І от таким образом притягнули ми його додому. Так, так що на сьогодні є робота. Скат є, камеру купимо, зараз порішаємо диск УАЗовський. Понятне діло, що тут стоїть резина не така, не на п'ятнадцять дюймів диск, а здається двадцять. От він, диск є, ската немає. От такий диск там стоїть. Оце ось він. От. І за счет, а висота ж, висота резини от така, тільки диск маленький. І за счет висоти резини він амортизує. Ну, тоді ската ми не знайшли в інтернеті. Це зараз може буде. Ось Андрюшу попросю, може знайде та. От. Ну, будемо ставити на УАЗовський. Стільки років от ходило. Це в мене прес двадцять років. Да, а я десь років три назад міняв оцей скат, бо в нас теж лось, ось лопнуло і якраз прорубало і вистрелило і колесо, і прийшлось переробляти. Но у мене диск стояв Волги двадцять першої, а він трошки вузькуватий на цю резину. Ну, скільки часу одробило, було нормально, так би мовити. Ну, зробимо ще раз. Диска цього не викинули, може скат в інтернеті знайдемо і поставимо його рідне. Яке там, який розмір, книжечка в мене є, там пише, там пишуть різні розміри, бо там треба, наприклад, якщо розмір цього ската такий, то і той менший, він є по наружі менший, є більший, ну, щоб підборщик стояв рівненько. Так що, оце ж тут тепер і задача, якого розміру сюди скат, щоб він по тому колесу підійшов, бо той теж ж перероблений, той у нас стоїть на чотирнадцять, здається, е- диск з двадцять четвертої Волги. Да, він на чотирнадцять дюймів. Ну, а резина Омка.
Я їх разом ставив, ну, теж вже потрісканий, бідний, ну ще ходить. Ну, така резина на базарі є, я куплю, поміняю, не проблема. Та сторона вона легша, ця важча, бо тут редуктор, тут поршень, тут воно все. Оце отакий розклад. Так що сьогодні є робота. Е, воно ж збой як пішов, предохранительний болт обірвало. Стали прокручувати. Ага. Ну, от зараз на цьому не скинуло. Ну, останній тюк він такий і був. Ну, зараз ми піднімемо, подивимося, як там знімає. Може, підігнути треба трошки. А ну, стільки одробив. І в яких умовах. Так. Що ми тут маємо? Ось ми що маємо. Накрутило. Так. Ну, це я ножом перерізав. Так, а тепер дивимося. Ага. Да, да, Саша. Ну, вже понятне діло, що люфточки. Зараз я тут підтягну. Санечка, ну, візьми отверточку. А там треба буде придержати. Тут у нас же ж. О, бач. О. Тут ноу-хау у нас. Що ми можемо це все діло. О, бач. І буде все працювати. Де? О, і не треба нічого підгинати. Просто-напросто там релюгу, це ж я вже своє зробив. Що в мене воно так контрогається, що я можу убрати оцей, о, дивіться, люфта нема. Воно піджало все. А так виходить на оцій осі. Там, ну, в общем, так. Щоб не. Отак. О, та, Санька. Не треба тут нічого, все, все тут буде зараз працювати. І їдемо в Новомосковськ на гаражний кооператив Самара. Ну, номер там у нас є. Знайшли хлопці, є така резина. Розміри в нас є. Рулетку я взяв, диска взяв. Будемо купляти те, що туди положено, а не оту всю хімію.
Щоб більше він нас не підводив, купимо скат такий, як потрібно, на прес підборщик. Так що дванадцять кілометрів залишилося. Їдемо не спіша, не летимо, не нарушаємо ніякі правила. Так що будемо вчасно. І з чоловіком зателефонували, будете під'їздити, наберете. Я під'їду. Питань нема. О, щас я определю. Ні, Станіслав, не таке. Отут дірка менша должна бути.
А.
Є в тебе таке? Є. Диви. Ось о, блядь. Ти поняв? Оце.
Ну так ми не поймемо.
Станіслав, що тут понімати?
Це на п'ятнадцять, мабуть, розмір.
Оце що це отаке?
Хоча це навіть не на п'ятнадцять, це щось мале таке взагалі. Це щось дуже мале.
Тіле... Ні, оце ж на тілешки тільки що хрещеник став, е, тілешку тянуть е, класовську. Передні оце в нього такі.
А на ньому маркировки нема ніякої.
Та хер його зна. Це воно рідне з його з преса. Кажу, я візьму. По висоті воно таке, як оце, да. Оце у нього такі задні стоять на тілешки, а передні оце отакі.
Це таке, як дванадцять взагалі.
Да, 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 да. От дивися.
Воно дванадцять.
По висоті у нас сімдесят два. Воно у мене стояли уазовські, ну ламає ося.
Що на ньому нічого не написано, странно.
Може й дванадцятий. А ми не взяли.
Книжку?
Да.
Ні.
Бля.
Так, стойте тут, зараз я вам скину.
Давай, давай.
Ну, дивіться, який тут склад.
Най... Найшли людей, в яких є така резина. Щас чоловік винесе. Є різна. А то з Києва, коли ж це вони прийдуть? І прийшли б, і не такі. Ми то говорили п'ятнадцять, а Дікс показали, а воно то не таке. Щас чоловік принесе таке, як треба. Так що, диви, як на...
Ото так і заказувати через інтернет.
Отак, отак і заказують. І тоді ж назад, це ж це все час. А так, приїхали, ми подивимося, а на дискові е, маркіровки немає. Добре, що їхав хрещеник на тілешки, на комбайновські передні колеса, і диски точно такі. І там резина точно така, як у нас на пресові. Це добре, що сфоткали. Коли це в мене та резина там стояла? Вона у перший рік пропала. І тоді ми не купили, я переробив на УАЗовські, чи о, яке воно там по розміру. Ну, а там така е, все колесо ось кріпиться на чотири болтика. Воно може піднятися вверх, може піднятися вниз. Отвори просто. Ну, щоб підборщик підбирав рівно, не був боком. Так що.
Я оцим з-
Давай, давай, давай.
Сказав Вася, що вставив оцей сосок і буде держати. На німецький диск наш сосок.
Все, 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 хватит.
І буде держати. Вася, вже треба трохи ти улыбайся.
Хорошо.
Це ж ти представляєш, зараз дівчата ж дивляться теж. Скажуть, де ви такого?
Та хай свій, хоч свій хоч номер оставлять.
Дівчата? А вони ж до мене, а я ж розкажу в Ютубі, а ти дивися, там номера, хлоп і все.
Ну.
І пішло. Представляєш? До роботи не доходять, за поле тягнуться на це. Хоч кожна ж хоче собі хазяїна.
Що пробую?
Тільки що. Да, собирай, сейчас попробуем хлопнуть його.
І так, вчора прокаталися цілий день. Ну, ската знайшли, купили. Такого ж розміру десять нуль вісімдесят на дванадцять, бо дванадцятидюймовий диск. Але ж резина була безкамерна. А диск такий, що з камерою. Ну, пробували, камери немає. Той чоловік на другу фірму таки знайшли камеру сім два нуль. Ну, це колесо, як дивиться ззаді преса з лівої сторони, а з правої сторони сім два нуль на, на п'ятнадцять. Дав чоловік камеру. Ну, збортувати, говорить, я не можу, вже на шиномонтаж зайти. Заїхали на шиномонтаж, стали бортувати, а сосок в камері посередині. А тут на дискові він збоку. І виходить, сосок не резиновий, а металевий. І його викручує. Ну, понятне діло, з часом його тут на отворі перетре і буде біда. Ну, хлопці мучились, мучились, вирішили поставити жигульовську, <laughs> так сказати, камеру. Вона, виходить, тринадцять. Це дванадцять дюймів, а та тринадцять на три. Ну, ставте, і та не підходить. Крутили, вертіли, качали, відірвали сосок. Давайте ми вам збортіруємо без камери. Бортіруйте. Пушкою стріляли, стріляли. Не, не виплигує. Нічому там зачепитися. Немає там на дискові буртиків отих, що йде диск на безкамерну резину. Ну, забрав я те все діло. Думаю, дома пересверлю отвір під сосок. Та й. А ти заїхав на шиномонтаж на один, на другий, на третій. Говорю, ну той сосок треба зрізати, заклеїти і приклеїти другий. Аж на краю города до вечора, навірно, години дві, поки завулканізували, поки сюди-туди. Ну і виходить, що за камеру віддав п'ятсот гривень, а сосок мені врізали за сімсот. Ну, збортірували. Настільки це воно буде Цілеспрямовано, я не знаю. Ну, отак от воно виглядає. Накачали три атмосфери. Я думаю, буде тримати. А сам собі їду і думаю, не треба було камеру сосок, треба було отвір такий просверлить. І... Ну, а що, от так. І говорять, таких камер не існує. Як не існує, якщо у хрещеника комбайн е, клас, і в нього тележка, передні колеса точно такі, як і диски такі. Задні більші, задні п'ятнадцятидюймові, а передні дванадцять і резина точно така. І е, камери стоять, і, і як це не існує? Ну, це отакі справи. Так я ж і говорю, да, наїздилися в Новомосковськ двічі, у Дніпро двічі, з фірми на фірму. Ну, в общем, ну, це такі, такі діла. Ну, нічого. Вазовський диск теж є. Надо тільки варити середину, бо з того, що сталося. Це все діло відбувалося ночі. Ну, той диск, він і був уже, він слабенький, він тріскається. Ізначально, от що відбулося. Шов по всьому, по всій длині, він тут лопнув. Потім на слідуючий рік, от він де потріскався. І знову нижче він уже тріснув. Це я флянчик уварював. В общем, слабенькі ці диски. Но це диск двадцять першої Волги. Це ж уже камера спустила, і я вже його, так сказати, дотягував. Ну, думаю, що його, він вже потрісканий, бідний, все рівно його мінять. Скат там теж стільки років вже ось-ось-ось з нього полізе корт. Но на п'ятнадцятий, так сказати, скат на такі диски у мене є новий, камера у мене є, диск я придбав. Но теж він такий самий, що внутрішня часть слабенька. Може, є мощніший з якої моделі, поки не будемо нічого, так сказати, робити. Воно в нас є, флянчик виріжу, в яму спустимо і хай воно там полеже до лучших, так сказати, времен. Но диск на той скат вузькуватий, він отакий от должен бути. Є у мене із Fahr hd триста три, із косілки диск. Він широкуватий, наче. Ну, зараз я виключу. От є в мене диск із Форштріта. Це той же ж поворотний. Ну, дивіться, наскільки він ширший. Якщо взяти, взяти рулеткою, о, ширина цього диска внутрі п'ятнадцять, то цього двадцять два з половиною. Ну, от був би він двадцятий. Отлично було б. О, отлично було. А тут, якщо ми міряємо, да, двадцятий був би отлично.
Ну нічого. Підождем, може десь щось і знайдеться. Ну, цей добавлять, це ж теж мороки. Цей урізать теж проблема. Ну, плющилка вона яка важка, і стільки років диски ніде не лопаються. Я думаю, якщо ми поставимо його на прес, він буде тримати. Ну, ці слабуваті. Ці диски трошки слабуваті. Оце таке. Так що сьогодні будемо звільняти кріплення осі, що лопнула. Будемо точити ось. І сьогодні поставимо, так сказати, прес на ноги. Оце отак воно. І буквально, ну стільки я протягнув. Метрів триста чи чотириста. І по ґрунтовій дорозі, і це таке сталося. Ну, прес важкий. І на один бік, і отак. Ну, нічого. Жалкувати нічого, бо воно вже все прийшло, так сказати, відробило свій ресурс. Є друге, будемо робити друге. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь. Може хто скаже, та діто, то ж треба було стати. Це все діло відбувалося в степу, не в селі. І до одного села, і до другого далекувато. Так що тут було безвихідне положення. Треба було кудись його дотягнути. Ну і прийшлося двутавр під низ і щоб не, не дерла та ось. І тягнути. Оце отак вона. Ну, підловлена була. Понятне діло. Так що продовжуємо. Ось готово. Запресував. Ну, це посадочне місце подшипника. Я думаю, м'ятинки від патрона, нічого страшного. Підсальничок зроблено. Щас тут проварю і кронштейн готовий. Ну і він і тут ось потріскався. Запиляємо, заваримо. Одна сторона ж вже заварена. Заваримо і тут. Підшліфуємо, заваримо. От як ви бачите, тут воно полопається. Ну, слабеньке місце. Ну нічого, буде ще працювати. Пильничку треба зробити. Сальничок є, але він через таку оправочку ставиться. Сальник по наружі сімдесят два, а треба хоча б сімдесят три. Ну, я думаю, такого сальника нема. Зараз буду їхати у те місце, може ж я його там знайду, поки ж не буду собирати. Бо сальничок випав. Ще тут пильничка стоїть, сальничок і така шайбочка ще. От. Ну, ну такі діла. Так що ось зробили з отакого вала. Як він називається? Це в мене лопнув вал привода, е, так сказати, коси. От він лопнув. Я вже з нього одну деталь зробив, другу. Це теж німецька сталь. Німецька до німецького корпуса. Я думаю, буде тримати. Ну, скат уже поставив рідний, так що, я думаю, буде воно. А як ні, зробимо ще й запасне, що було. Так що продовжуємо. То оцю ж біду прикрутив. Все ж зробив.
Кріпиться на чотирьох болтиках. Вверх, вниз. Зараз прикручую. Коліщатку ставимо і все. І готово. Це рідне колесо, це його рідне, рідний диск. І, і воно, воно це більше, але воно нижче. Собі роботи. Склад низький, подивитись було нікому, підняв трошки високо і, як ви бачите, зігнулися дуги. І пішло ж воно все назад. Ну нічого, зараз розвернемо зіло у стінку, є гідростойка, і попробуємо все це діло виправити назад. Не було роботи, на тобі. Ні, мало у Івана роботи, додавалося. Це добре, що сьогодні ми не косимо, комбайн зламався. А так, ну, тент треба знімати. Це зернове, воно вітер не видуватиме, це на сімочку треба накривати, або такий груз, який возимо, що вилітає з кузова, то треба його накривати. Ну, а так, так вийшло. Воно вже, мабуть, старість. Та й очей нема ж на кузові. Що? Оце такі справи. Так що йдемо, працюємо далі. Це колесо трошки нижче, воно рідне, стандартне, а теж ні. Бо те колесо п'ятнадцять дюймів, в Буловське, здається, чотирнадцять дюймів, підбиралося по цій висоті, щоб підпорщик був на рівні. Тепер це колесо чуть менше і вийшла різниця півтора сантиметра. Піднімаєте колесо на слідуючий отвір, роблю дві з половиною атмосфери в цьому, двадцять шість, що тут, що там по балки. Все, підборщик до міліметра на одному рівні. Я думаю, пол забетоніровано рівно. Так що виставили. Зараз перемазую і прес відремонтований. І верхні дуги теж вирівняв. Зараз кум приїде, поможе поставити і все. Отак ми кошимо пшеничку. Отака погода. Сьогодні зламався комбайн, сьогодні не косимо. А погоди нема, находить дощ. Ну, будемо надіятися, що буде все благополучно, скосимося. І откосимо ще того сіна, і буде все нормально. Так що, от такі у нас справи.
Ось так. Закінчився ще один день. Уборку почали, дощик помішав, но там дощ був невеликий. Так що завтра десь годин в одинадцять, якщо буде сонечко, вітерець, будемо продовжувати. Підгорнув тільки що кучу нашого сінника і досі димить, тому що це така, це така продукція, що вона залита водою, буде довго диміти. Так що дякую всім підписникам і глядачам нашого каналу за підтримку. Я дуже вдячний, що відгукнулися. Тримаємося, будемо ще косити, не розстраюємося. Так що життя продовжується. На все добре, коментуйте і всім вам благ.